Вітання, шановне панство. Вже осінь прийшла у наш сад, і що це означає, як ви гадаєте? Саме так достигли горіхи. І кілька штук нам сьогодні вдалося отаких зелененьких впіймати. І зараз що ми будемо робити? Правильно, ми будемо їх чистити. Ну, горіх ми почистили. Він чистий. А тепер подивіться, які у мене руки. Зараз ми підемо в місто і запитаємо в калушан, що мені з цим робити і як мені їх відмити. Чи стикалися ви з такою проблемою і як ви потім відмивали ці руки? Чим?
Я стикався з цією проблемою, але та вони самі якось повільно відмивались.
Угу. Тобто якихось додаткових ви не використовували?
Ні. Нічого. З часом.
Добре. З часом.
Так.
Час найкращий е, е, лікар і омивач.
Лікар.
А я не знаю, мо лимонною, лимоном попробувати. І цим, на, е, що п'ятки терти, знаєте?
Пемза.
Да, да.
Ага.
<laughs> Попробуйте.
Добре, спробуємо, дякуємо.
А взагалі перчатки краще одягати.
Не стикалася з таким. Горіхи не
Не було у вас такого? Лимонною кислотою? Дякуємо.
Коли я вчився в школі дуже-дуже давно, то це було понтово, в кого такі руки більш брудні.
Ага. А як відмивали потім?
Не відмивали ніяк.
Чекали, поки само пройде.
Так, так, так.
Зрозуміло.
Для початку знайти джерело води. Можливо, звернутися за допомогою гугла, тому що таких прецедентів у мене не було. Я чищу горіхи в рукавицях, тому такою проблемою не стикався.
Час відмиє.
Час відмиє.
<laughs> Да.
<laughs> Так, зрозуміло.
Я думаю, як ви не будете терти, то все одно трошки часу повинно пройти.
Зрозуміло. А ви стикалися з такою проблемою?
Чуєте, ми ще каштани терли так, знаєте каштани, коли треба?
Ну, так от каштани, горіхи, отакі от жовті.
І, і жуки.
А як відмивали?
Калушанка.
Калушанка допомагає?
Ну, то вроді так, вроді як допомагало.